В своїй більшості шахтарі не підтримують проросійські настрої. Я поясню чому. Поруч російська частина Донбасу, Ростовської області. Там більше 100 шахт було закрито в попередні там 2 десятиліття. І шахтарі з того краю, як могли, повиїжджали на далеку північ Росії, на Дальній Схід, хтось виїхав далі за кордон, хтось в Кузбасі. І ми цікавились, виходили на представників незалежних профспілки гірників Росії, чи вони зможуть прийняти наших шахтарів у випадку, якщо відбудеться східними територіями Донецької, Луганської області така ж ситуація, як з Кримом. І вони сказали: тримайтеся, ми не чекаємо ваших шахтарів. Не тому, що ми не хочемо їх тут приймати, а тому, що в нас і так безробіття в себе. Ми не можемо захистити своїх людей і не хочемо, щоб потім на робоче місце в нас стало ще 10 інших. Все. Тоді і профспілки не будуть потрібні. Роботодавець переплюне, переступить через все. Шахтарі з України добре знають, що в Росії в минулому році зменшились інвестиції на підтримку вугільної промисловості Росії на 38% раз. Крім того, я вже говорив, що було закрито більше 100 шахт тільки в ростовській частині Донбасу.
Ніби там працює лише 4 шахти, які, до речі, належать Рінату Ахметову.
Ахметов купив ці шахти і купив машинобудівельний завод, який виробляє гірничо-шахтне обладнання. Все це поставляється, і так само, як вугілля, на територію України. Бо Росії і це вугілля там не потрібне. Росії необхідно знищити нашу промисловість Сходу, металургійні комбінати, знищити вугільну галузь, хімічну промисловість конкурента і отримати натомість дешеву робочу силу, яка сама буде проситися і легко переміщатися туди на схід, на крайню північ Росії, і буде працювати за гроші. Крім того, от зараз я ще хотів сказати про що. Росія дуже розраховує, якщо не буде приєднувати до себе Луганську і Донецьку область, щоб тут була зона такої дестабілізації, для того, щоб далі здійснювати напади бойовиків уже на сусідні області, Дніпропетровську, Харківську, Одеську і так далі. Якщо ми не припинимо цей бандитизм, то завтра не тільки сусідні області відчують на собі ці всі негаразди, а й Київ. А й Київ. Спробуй проконтролюй. Коли люди не мають роботи, коли вони вже зрозуміли, що зброєю вони можуть забезпечити собі безбідне життя шляхом пограбування і таке інше. І тому Росія свого боку там фінансує верхівку. І не тільки Росія, і Янукович своїм оточенням, Фінансує верхівку. А інші, хто взяв зброю, захочуть до пограбувань. Що ідіть, грабуйте. І навмисно робиться така ситуація, щоб громадяни Сходу, які продовжують працювати, чи які просто вже налякані і на роботу не ходять, чи не мають роботи, ховаються по погребам, по підвалам. Щоб потім просили Путіна: шановний, прийдіть, захистіть нас, прийдіть, спасіть, бо ми не можемо сподіватися на українську владу.